Привіт, вболівальники синьо-білих! Маємо для вас гарячу новину. Незабаром у команду може повернутися гравець «Динамо». Залишайтеся з нами, оскільки ми розкриваємо всі подробиці в цьому відео. Але перш ніж почати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодного оновлення. Ходімо! Київське «Динамо» веде переговори з бразильським вінгером Вітіньо про його повернення в команду, повідомляє телеграм-канал бі бі джі. двадцятип'ятирічний Вітіньо зараз грає за Red Bull Брагантино в Бразилії. Він скористався правилом ФІФА, яке дозволяє іноземним гравцям з клубів України та Росії в односторонньому порядку призупиняти контракти. Його контракт з київським «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року, а оренда в ер бе Брагантіно закінчується в червні. У поточному сезоні Вітіньо провів двадцять чотири матчі у всіх турнірах, забив чотири голи і віддав три результативні передачі. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у п'ять мільйонів євро. Варто пам'ятати, що Вітіньо є одним із яскравих гравців Red Bull Брагантино і привернув увагу деяких клубів. Тому «Динамо» вже виявляє інтерес до його повернення в команду. Наставник бразильського клубу Педро Кайсіня вважає Вітіньо дуже важливим для своєї команди. Як вважаєте, чи варто Вітіньо повернутися в «Динамо»? Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.